Вітаю, дорогі глядачі! От вони, наші зірочки з команди FANATKI RESU. Мої головні фанатки тут! OctomarineBan та fukurou. Привіт, хлопці!
Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Так, давайте, щоб як загалом, які емоції від сезону? Давай почнемо з тебе, fukurou, тому що Октомарін вже був на інтерв'ю. Тому, fukurou, давай поділись загалом емоціями від сезону. Довгий сезон, кваліфікації спочатку треба було відіграти, да? Причому ти ж не грав першу кваліфікацію, якщо я правильно пам'ятаю, да?
Ні.
Ти на другій кваліфікації вже з'явився. От, загалом, поділись спочатку, напевно, емоціями від кваліфікацій.
Ну, загалом це був новий experience, тому що я до того в ні в які там турнірах не брав участі, тільки клешики і всякі по фану. Ось тому це для мене був зовсім новий experience, робота з командою, ми скрімились, ми тренувались, і це мені принесло задоволення. Також, що я можу зазначити? Ну, цей новий experience мені дуже допоміг вирости як гравцю.
Угу.
Ось, і я планую продовжувати в тому плані. Ось.
Угу. Ну, давай одразу. Групова стадія. Складна видалась групова стадія, сильні топлейнери, сильні команди. От загалом, як от в груповій стадії тобі відчуття, емоції які?
В груповій мені, в принципі, не хватало впевненості, ось, тому що я багато матчапів не знав, багато матчапів не грав. І playstyle людей, проти яких я грав, теж я не знав, я нікого там не знав, тому мені було важко адаптуватися. Ось, тому я, скажімо так, стояв в weak side, ось, і старався не робити помилок. Мені не хватало впевненості, і загалом, я думав, що буде набагато гірше, ось, що мені буде важче грати, але я розумію, що опенінги є, щоб грати, і є куди імпруватися, ось, тому, в принципі, я задоволений що груповим етапом, що і загалом всім турніром.
Угу. Ярик, Октомарін, як у тебе взагалі почуття? Бо ти грав всі кваліфікації, якщо я правильно пам'ятаю, ти першу кваліфікацію грав з No Stars, правильно? Ні? Ні?
Ні-ні-ні, я пропустив першу.
А, тобто ти також другу, третю кваліфікацію вже ви з командою FANATKI RESU зібралися і грали.
Це з другої все почалось. Так.
Які емоції загалом від кваліфікації у тебе?
Саме від кваліфікації.
Так, саме від кваліфікації.
Від кваліфікації було дуже весело. Напевно, найбільше сподобалася гра в другій кваліфікації проти в натурі бізнес. Бо там вийшов неймовірний камбек. Тоді ми, напевно, вперше сплотилися як команда, що ми прям дуже гарно відіграли по макро і знесли.
Угу.
От, а друга кваліфікація, ну, я думаю, не доіграли. У нас ще така проблема, ви знаєте, що саппорт по суботах в нас часто на заміні. От, і приходиться грати, там доводиться з замінами саппортів, які ну, які не скрімили з нами, і треба звикати вже до ситуації і адаптуватись, тому третя кваліфікація так не дуже гарно пішла, але на таймбрейках ми змогли вийти все ж таки по балам.
Угу. А групова стадія тобі як? Групова стадія, бо дуже, я дивився багато ваших ігор, дуже близькі ігри були насправді в більшості, але от не вийшло дотиснути, перемогли ви лише No Stars, але ну от які емоції загалом від групової стадії? Бо тут уже лісники прям самі сильніші зібралися.
О, взагалі. Да, лісники всі дуже гарні, всі прям клас. Найбільше сподобалася гра проти Emerald Prisoners. Шкода, що її не транслювали там з самого початку, але я її дуже ждав, я дуже хотів проти Таракена зіграти. От, знаходив там прям відчував, що знаходив класні плеї. Мені здається, ми сьогодні другу гру відіграли гірше, ніж першу. От, але в першій, типу, дали бій. По макро там просіли, по драфту так у нас там не було енгейджу. От, то таки закінчилось. Але на лайн-фазі і там трішки мідгейму ми змогли там нормально себе показати.
Угу.
От.
Зрозумів.
Так, як ти кажеш, всі ігри були, вони такі close. Там проти Еліс Love Piggies також була, в принципі, close гра, коли ми камбекнули, але зловили нас на помилки і, в принципі, все. От.
Угу. Fukurou, таке питання. От проти кого найцікавіше було грати, і хто тобі дав найбільше досвіду от топлейнерів? От саме з топлейнерів, хто найцікавіший для тебе був опонент, хто, можливо, найприємніший, і проти кого ти отримав найбільше цього досвіду?
А взагалі, чи за цю кваліфікацію? Тобто,
Взагалі за весь сезон.
взагалі, я найбільше по відчуттям награв проти Прачуна.
Угу.
Ось, і я <laughs> перший раз зустрів топлейнера, якого важко вбити, який стоїть в weak side нормально і якого каверить команда. Ось тому мені прийшлося викручуватися. Я на Гвен, наприклад, був в грі проти Ксанти, я не зміг розігнатися, тому що він стояв просто під тавером і не підставлявся. Ось, і проти нього я найбільше experience отримав. Ось, найцікавіше було, напевне, проти Ефіджі.
Угу.
Проти Ефіджі гра, там, де я на Ренектоні проти Гнарі був, це був цікавий experience матчапа, ось, тому що я його небагато грав. І загалом я вважаю, що я отримав якийсь там experience таки.
Угу. Смарта, тобто ти ігноруєш. От все, зараз уже я відчуваю, зараз просто в чат понесеться.
Ну,
Ніхто Смарта не згадав, все.
тому що Смарт в останній грі, ну, він передав просто всю ініціативу своїй команді, і він відіграв просто добре. Ось тому я, ну, тому що я ще й боявся його, ось, то скажу так.
Угу.
Мені було страшно проти нього грати.
Угу.
Дуже зареспектив.
Тому я його занадто респектив, ось тому я нічого з цієї гри майже не виніс.
А так, я старався грати проти Ефіджі, тому проти нього в мене, в принципі, найбільше experience вийшло.
Угу. Ну, от такі свіжі емоції, якраз одразу останню гру. Так. Останню гру, яку ми дивились, була якраз проти Аяза. Дуже свіжі емоції. Давай одразу можеш ще про Аяза поділитися і в цілому розказати про останню гру. Що пішло не так? Багато гангів було від Октамаріна на топлейн, гарно запротектили, але потім ти якось вирішив задайвити чи ще щось, помер на топі, і далі вже не пішло. Давай поділись емоціями загалом гри проти Аяза і що пішло не так в останній грі для тебе.
Загалом, на початку все було добре. Ось, ми забрали 2 кіла на топі. Потім я вирішив його зловити між таверами, але це був таймінг запізний, і я попав під два тавери хіта, і я помер через це. Ось, ну, скажімо так, викинув.
Угу.
<clears throat> А після цього, в принципі, <laughs> що?
Да.
<laughs>
Да.
Я просто можу додати да.
Да. Після цього я чуть підтильтанув, потім я відрекаверився і підстояв потім під цього. Потім, а ні, я потім зробив solo kill проти нього. Ось це було те, що дало мені confidence, і я казав, типу, що давайте грати далі в топ, давайте мене бустити, ось, розганяти.
Угу.
І я хочу кіли отримати в цей matchup, тому що якщо я не отримую кіли, я не зможу це стояти, типу, і ніхто не може Мордекай зробити нашій команді, ось.
Угу.
Тому я хотів отримати кіли. Але потім ставалися моменти, що я не отримував кіли, а я отримував тільки невеличкі кусочки голди, там plate десь взяв, десь там взяв пачку, десь там взяв чуть experience а. Але після цього ми зробили поганий play на топі біля Т1. Нас 3-2 побили на топі, і після цього Мордекайзер вийшов дуже strong уже, і я вже не міг один на один з ним битися, після чого
Угу.
все посипалося. Я пішов в тильт і все. Ось, ну, якщо дуже коротко.
Угу.
А загалом це був непоганий experience, тому що я відчував, що я можу щось зробити і що є куди імпруватись, бо то, що я деякі моменти не доігрую.
Угу. Октомарін, нащо крадеш кіли у свого топлейнера, питання таке. Я помітив загалом багато ти граєш на Пантеоні і завжди тебе топ-кіли на Пантеоні. Чи це така, знаєш, не знаю, чи ти спеціально це робиш, чи це просто так не трапляється. Загалом можеш також поділитися от останньою грою, емоціями, що пішло не так, тому що старт був у тебе прекрасний. Ну, я можу поділитися зі свого боку, що я помітив два файта на ботлейні, коли ви виграли файт перед драконом, але потім прийшла Акалі і з Вуконгом просто добили вас всіх, от, занадто догралися. І от якраз той файт, який згадав Fukurou на топлейні. Як з твого боку, як остання гра в цілому, і нащо ти крадеш кіли у своїх лейнерів?
Це головне питання.
Це просто відбувається через пасивку Пантеона.
Я то знаю, я знаю, я можу розрахувати це коп'є, але мені здається, там в деяких критичних ситуаціях, коли там Мордекайзер вже під тавером, я плюс-мінус розумію, коли в нього там КД Єшки, КД W, то просто летить коп'є і все ну, без шансів.
Угу.
От, там, да, часті моменти є такі. По тому, що пішло не так, ну, fight на Акалі, я поки не дивився цю гру.
Угу.
Fight на боті, я маю на увазі, там, де Акалі підійшла і забрала. Мені здається, там, да, там перефорсили ми, але мені здається, зі сторони ще я наче не виходжу, бо в мене там і кнопок не було, і просто тоді Діма, ну, Кагамі і Ремейк почали грати по Акалі, там також такі kinda перефорсили, що Вуконг зміг просто забрати всіх з Акалі разом.
Угу. Угу.
А на топлейні це, напевно, мені просто не вистачило experience у там проти Мордекайзера, я думаю, бо я реально вважав, що ми 3 на 3 виіграємо без шансів. От, цей Мауль грав просто, так сказати, на фарм. Ну, в принципі, це Вуконг, йому вигідніше фармити, чим гангати, і відповідав на плеї, там, на контрганги і тому подібне, тому в моменті він був на level на 2 вище мене, і це також зіграло роль на файті там під Т1 на топі. От, але так, такі викидишні моменти, прям на помилкові дуже сильно.
Угу.
Там уже lead виріс в 4000, якщо я не помиляюсь, то воно таке.
Ну, я думаю, давайте перейдемо до питань з чату, бо чат дуже активно вас підтримує і дуже задають.
Буває.
І перше питання йде якраз таки спочатку WhatsApp хлопчикам від їх дводенного менеджера і питання від нього для fukurou. Як він оцінить свої ігри на топлейні? Чи не здається йому, що Даріус — це його сигнатурка? Я від себе додам, мені дуже дивувало, що чому була саме пікнута Рівен, а не якийсь умовний Ренектон, який краще стоїть проти Мордекайзера. Ну і загалом, да, можеш відповісти на це питання, як ти оціниш свої ігри на топлейні і чи не здається тобі, що Даріус твоя сигнатурка?
Оцінюю свої ігри на топлейні так не дуже, тому що по 10-бальній?
А давай по десятибальній системі, от як Купась любить. Купась любить.
5. 5.
5?
5. Я оцінюю 5. Ось, тому що я міг і гірше зіграти, але я міг і ліпше зіграти. Ось, весь час є куди ліпше. А чому не Даріус? Тому що я ненавижу Даріуса. Питань далі немає.
<laughs>
<laughs> Зрозумів. Питання від Васі, це вже питання для вас обох. Чи плануєте ви продовжити грати таким складом, чи в цілому грати UGL турніри далі? Ну, давай, певно, Октомарін, бо щас fukurou відповідав, спочатку почне.
Чесно, треба це просто з командою вирішити, як хто хоче, ми про це ще не говорили.
Угу.
Але, типу, склад мені подобається, гравці не відстають друг друга по скілу, що там можна сказати, що хтось не дограє чи ще щось. Ми разом робимо ці помилки, ми разом учимося, разом пройшли курс такого молодого бійця на прошлій <laughs> неділі, да. Такого ух. <laughs> От, то, здається, команда непогано виглядає. Мені здається, ще не дограємо саме солоку, мало граємо в лігу. У нас ботлейн мало грає солоку, я там перестав, я вже 4 дні тому грав солоку, це жесть.
Угу.
От, скоро в мінус уйду. І, ну, Кагамі у нас, в принципі, найбільше, я думаю, грає, але так, мені здається, до UGL нам потрібно ще практикувати скіли механіки, окрім скрімів там і макро, то по механіці ми часто не доіграємо. От.
Угу.
Такі погляди.
Fukurou, твоя?
Загалом так, я підтримую те, що Ярик сказав, що як команда скаже, тому що, ну, по відчуттям, я розумію, що ми можемо рухатись далі, ось цією командою, у нас немає ніякого негативу, ми розуміємо один одного, ось, і що ми робимо помилки разом, і ми їх фіксимо, пробуємо фіксити, ось. І ми вже витратили досить таки багато часу на драфт, на підготовку, на командну взаємодію, тому можна це далі розвивати, якщо всім це, в принципі, буде підходити.
Угу.
Нема
<clears throat>
Зрозумів.
негативу, я згадую кожен день з Дімою. <laughs>
Да. Підтримка.
Між мідлейном і лісником, така у нас підтримка взаємна. Це любя.
Ну да, ну загалом я часто чув такі ситуації. У нас такі найбільш відома зв'язка в Україні мідлейнера та лісника — це Лайнел та Галлерс. Ну, ви, напевно, вже їх не знаєте, це доволі такі старі гравці. І я багато чув історії від Лайнела, що у них там від до я тебе ненавиджу. От.
Да, ну просто, я не знаю, ну він іноді, ну таке видає, ну я б його вбив, чесно. І всього.
Це засуджую, засуджую, засуджую. В грі, правильно?
<laughs> Засуджую. В грі, да, в грі,
В грі.
Да-да.
1 на 1. Ну так я реально просто йду, визиваю його 1 на 1, і ми файтимося на його мідлейнера. <laughs> На центрі лінії, да. Але, ну, прям вчора Кагамі, як він на Азірі відігравав, я не знаю, я просто насолоджувався цим. Мені здається, наша зв'язка там в грі проти North Stars дуже гарно спрацювала, прям клас, дуже клас.
Угу. Угу.
Вчора він видав максимум, і, в принципі, я також намагався грати через нього. Більшість ігор я граю тільки, ну, типу, в основному через мід.
Угу.
От.
Питання знову ж таки від вашого менеджера, знову до Яріка. Ну, не знову, це перше питання чисто для Яріка. Чому саме Пантеон? Чому команда вирішила грати навколо саме цього лісника? Це просто рішення команди чи найкращий чемпіон гравця на даний момент?
Мій найкращий чемпіон за третю кваліфікацію і за групову стадію. Він летів в бан, відпікувався всім, ким можна. От. Ні разу мені, напевно, не дали з моментів кінця другої кваліфікації.
Да.
Але, в принципі, good. Пантеон мені відкрило очі. <laughs> Сказали, що цей лісник ідеально нам підходить, бо, по-перше, він плюс-мінус грамотно скейлиться, у нього дуже багато демеджу, адешного саме, чого нам не вистачає. От, і, в принципі, point-click CC. Це завжди дуже good, що там ну, в competitive це must have. Там часто беруть Маокая, Пантеона, всяких point-click CC лісників.
Угу.
От, і цей лісник в мене давно був в пулі. Я відчуваю комфортно себе, дуже зручно мені грати на цьому ліснику. Він на рівні так і з Вай і Джарваном, яких мені відбанюють. От, тому саме Пантеон. Мені здається, гарно вписується в нашу команду.
Цікаво, хто ж відкрив вам очі на цього героя? І хто вам курс молодого бійця проводив, мені дуже цікаво.
Не знаю, не знаю.
<laughs> Саме найкращий тренер просто, я не знаю, всім потрібно брати коучу Resu. Я дуже раджу, це неймовірно. Skill росте просто в геометричній прогресії.
Якщо б ще гравці практикувалися, а не.
Да.
Ну, це вже інше діло.
То було б. Одна справа теорія, інша справа практика.
Да, ну, так. <laughs> Те, що ми надрафтили в себе з енгейджу дві ігри, ну, напевно, дві ігри підряд, да, просто ужас, я не знаю.
А то
Да.
Гравці знущаються.
вчиш вас, вчиш вас, вчиш вас, а ви потім все одно драфтите щось непонятне що.
Але за тиждень, я вважаю, я дуже відчув improve.
Ладно.
Типу, я типу, проти Emerald Prisoners не очікував такої відіграшу. І проти Fearless Drafters ми також, у них там состав змінився, вони стали сильніші, також могли дати бій. От, прям дуже подобається improve.
Угу. Fukurou, таке питання, я думаю, буду вже відпускати, щоб довго не тримати. Таке питання. Загалом, от компілюючи весь сезон, які емоції від сезону? Що тобі сподобалось, що тобі, можливо, не сподобалось, що ти, можливо, можеш якусь пораду дати, можливо, ми донесемо цю пораду, можливо, ти щось хотів би покращити, чи ти думав, що це не... Ну, зрозумів, да, мене?
Мгм. Ну, загалом, я вважаю, що от найкраще, що можна робити, це не боятися грати, а пробувати грати. Тому що якщо ти не попробуєш, то не дізнаєшся. Ось, тому треба пробувати грати, навіть якщо ти зробив поганий play, це все одно буде якийсь experience, тому що по-інакшому ти не навчишся.
Угу.
<clears throat> Ось, а емоції, ну, Загалом, я дуже радий, що я потрапив сюди. Цей раз я познайомився з людьми.
Угу.
Два, я отримав experience і можу рости далі як гравець. Ось, тому позитивний.
Угу. Тобто тобі, в принципі, від сезону, ну, окрім того, що ви, на жаль, програли, тобто загалом все сподобалось, все.
Ну, так.
Да. Я радий чути, радий чути. От загалом, бо я радий, що ми зробили цю бальну систему, що от таких команд, як ви, було більше шансів пробитися, більше шансів пограти і більше досвіду отримати, тому це дуже добре. Ярік, Октомарін, питання я тобі ще не задавав, fukurou я таке запитання задавав. Як загалом оціниш лісників на турнірі? Проти кого було найцікавіше грати? Бо ти сказав, що ти очікував дуже Emerald Prisoners, можна подумати, що проти Торакена, але в цілому, ну, дуже сильні лісники зібралися, особливо в груповій стадії. Проти кого найцікавіше, проти кого отримав найбільше досвіду, проти кого було найлегше грати, можливо?
Найлегше? Ну, найлегше це розуміння, коли мене не прешерять просто і не інвейдять. <laughs> Для мене це найлегше. От, менше всього прешеру прям по інвейдам і тому подібне, і, напевно, було від Штербена. От, але він просто не викатував своїх там сигнатурних персів, типу керрі жорстких, якими він міг би цим займатися. Ми, напевно, грали дві гри, і в двох іграх вони забрали просто вай для Штербена.
Угу.
От. То це був chill, в лісі це був chill, але на гангах там і по макро так ми присідали. От, найскладніше, мені здається, я просто його натерпівся вже <laughs> кучу ігор, це Фані Смурф. От. В нього я також там пару тактик навчився від нього багато чому, наприклад, як він сейвить свій топлейн, ідучи відразу на мій red buff після свого blue і тому подібне, то він гарно кросмапить, він гарно шотколить, от у нього гарні рішення, то я, напевно, від нього багато чому навчився. От, найцікавіше, звісно, було з Таракеном. Я реально дуже ждав цієї гри.
Угу.
Це мій улюблений лісник. От. <laughs> По Маулю, якщо казати, то ну, ми в грі, <laughs> в принципі, не пересікались. Ми грали, він там ботлейн, ми кросмапили, там все.
<laughs>
Ми рідко зустрічались, тільки в файтах, то ну, по фарму він так lead давав. Але начало там я забрав, ну, в результаті отак вийшло. То не можу нічого конкретного сказати. То Таракен так, не найцікавіша гра проти нього.
Зрозумів. Так, ну і загалом, які емоції від сезону? Може, тобі щось сподобалось, щось не сподобалось, ти б хотів там, не знаю, сказати, не знаю, там, кікнуть Resu з коментування, мені не подобається цей коментатор, не знаю, умовно, чи ще щось, не знаю, може, в тебе якісь є. Так, ну ти зіграв уже багато ігор, може, ти щось відчув.
Та все сподобалося супер. Нововведення з поінтами також супер, бо, як я вважаю, то гравці не завжди в своїй прайм-формі, що вони можуть там відразу вилетіти на перше місце кваліфікації і цей. І просто багато команд гарних скіпається, що вони не проходять.
Угу.
От тому нововведення з бальною системою мені дуже подобається, бо, наприклад, якби кваліфікація була як минулий раз, то ми б, напевно, ніколи не зустрілися з Emerald Prisoners і не отримали б досвіду ще бонусного якогось. От, хочеться з усіма переграти, з усіма просто подивитись на геймплеї різні. То сезон супер вийшов, дуже подобається.
Окей. Так, ну, дорогі глядачі, ми будемо завершувати інтерв'ю, і разом з цим інтерв'ю ми будемо завершувати трансляцію. Це завершення групової стадії. На жаль, команда FANATKI RESU, представники якої ми бачимо зараз у нас на наших екранах, не змогли пройти в наступний плей-офф етап, але вони не повинні засмучуватись. В минулий сезон не попали в груповий етап, в цей сезон попали в груповий етап, наступний сезон ви вже в плей-оффі, а там вже і перемога не за горами, а там можна вже і далі йти. Головне, ніколи не здаватися, продовжувати далі грати, рости, змагатися, робити висновки, аналіз і так далі. І завжди, ну, я дуже радий, хлопці, що відкрили для себе вас, дуже гарні перспективні гравці, продовжуйте далі старатися, Fukurou молодець, не думай, хто там які тобі бали ставить, хто там, просто приходь на наступний сезон і показуй, що... І став бали їм уже, а не щоб не вони тобі ставили бали. От. Тому просто я так мовити... Так, кажи, Ярик, звісно.
Можна ще привіти передам головній нашій фанатки Владіку.
Звісно.
Дуже дякую за підтримку, дивиться всі наші стріми. Дуже вболіває за нас, прям супер фанатка. От, за бали окремо привіт Купайсу. Привіт Кагамі, ще всій своїй команді, Евіл, Аранзада. Fukurou, привіт.
Привіт.
Угу.
От, Resu, Санінгу також дуже дякую, виручив, прям супер, і наш саппорт на заміні, <laughs> не знаю, як я звати.
Кенгуратік, його також звуть Владік.
Да.
Владік також звуть.
Владік. А, ну Владіку привіт.
Так. І ще Тошеро теж був у нас на заміні.
От.
Ось.
Да. Да, дякую Тошері, також нас підтримав наш саппорт з другої кваліфікації на
Так.
Так.
заміні, також дякую йому дуже сильно. От.
Fukurou, може, ти хочеш комусь привіти ще передати, може там мамі, я знаю багато гравців, насправді мами дивляться, батьки дивляться трансляцію, дуже, дуже приємно чути.
Передаю привіт своєму другу, який є Люксмейнер, який теж наш фанат, тому що ми маємо аватарку Люкса і граємо Люксою, ось. Тому передаю привіт Паші.
Все, зрозумів. Ну, а ми будемо завершувати трансляцію, як завжди я кажу, бережіть себе та своїх близьких, все буде Україна, продовжуйте розвиватися, сердечки від мене, тільки любов. Побачимось вже на наступному тижні на плей-оффі, 4 найкращі команди зустрінуться там, Fearless Draft, м'ясо, приходьте, буде неймовірно, о 14:00, наступна субота, ми з вами, а зараз ми завершимо трансляцію. Всього найкращого, бувайте.
Пока.
Пока.